Полудень в Україні. Про головні події першої половини четверга в ефірі ТВ розкажу вам я, Тетяна Чудаківська. Вітаю. На Луганщині ситуація загострюється щогодини. Бойовики не припиняють обстрілів, гасять із градів по житловим кварталам. Загинула дитяча медсестра. Жінці було п'ятдесят вісім років. Минулої ночі найбільше дісталося Тошківці, це Попаснянський район. Тут терористи обстрілювали не лише приватні будинки. Снаряди бойовиків пошкодили і багатоповерхівки. Троє мирних жителів Луганщини загинули. Скількох поранено, інформації поки немає. Голова Луганської О Д А Геннадій Москаль запевняє, постраждалих переселять, вони отримають усю необхідну медичну та матеріальну допомогу.
Це вже було, вже смерклося, смерклося все. І сараї побило, і все. Ну, діло в тому, що головне, що людей побило. Що, що з сімдесят четвертого года хлопець,
Пятимесячный,
Та я пів- півтора року.
він погиб. І дівчинка, дівчинка, неізвісно, що буде, тому що головка ми одривали, а головка
пятимесячный ребенок.
А дитина погибла, да?
була, а та не погибла, ми то от, от, той.
Не, ребенок пять месяцев, сотрясение мозга у него.
Ну, діло в тому, що в дитини головка була,
Ні, ну дитину завезли в лікарню, чи жива?
та завезли, завезли то в лікарню, а ще п'ять років дівчинки була шийка під диваном. Ви представляєте, що там може бути?
Бойовики понад шістдесят разів обстріляли позиції українських військових, повідомляє прес-центр АТО. Обійшлося без жертв. Шість солдатів отримали поранення. Гатили терористи з артилерійських систем, мінометів, градів та стрілецької зброї. Найскладніша ситуація на Луганщині. Там обстрілювали українські підрозділи поблизу ТЕС «Щастя», у станиці Луганській, Трьохізбенці, Кримському, Вільховому. Лунали вибухи від артилерійських та мінометних снарядів і на Донеччині. Там гарячими точками були Красногорівка, Миколаївка, Піски, Авдіївка та Донецький аеропорт.
З метою знищення вогневих точок бойовиків сили антитерористичної операції виконали сорок сім вогневих задач. Спроба бойовиків пошкодити один з комунікаційних об'єктів, що знаходиться на підконтрольній нам території, виявилась марною. Штурм диверсійно-розвідувальної групи противника відбито. Втрат серед українських військових в цьому бою немає.
Кожен другий українець хоче в НАТО, а кожен третій – до Є С. Такі дані соціологічного опитування групи «Рейтинг». шістдесят чотири відсотки респондентів підтримують європейське майбутнє України. Прихильниками ж Митного союзу є лише сімнадцять відсотків. Окрім того, якби сьогодні проводився референдум про вступ України до НАТО, то більше половини опитаних проголосували б за, проти двадцять п'ять. Ще чверть своє ставлення не сформували. Опитування проводилось у першій половині листопада серед двох тисяч респондентів.
На Донбасі продовжуються так звані голодні бунти. Цього разу у Макіївці невдоволена жителька у відчаї записала відеозвернення до главаря донецьких терористів. Нагадаю, днями єнакіївські жінки вимагали повернути місто під контроль української армії, оскільки нова влада їм не дає гроші. А у е, Торезі матері з колясками перекрили одну із тамтешніх доріг. Цього, чого просить макіївська жінка, дивіться далі.
Дети, голод... мы голодные. Или выдали центру, а мы тут ханжос. Так, отстой, отброс. Наши дети недостойны еды. Поняли? За что мы воюем? Я собиралась в Д Н Р, за что? Захарченко, пожалуйста, отдай нам наши деньги. Накорми наших детей, хотя бы уже гуманитаркой нам ее не дают.
Рукодільний тил від теплих рукавиць і балаклав до універсальних маскувальних сіток. У Черкасах студенти узялися утеплювати військових на передовій. У позаурочний час дівчата власноруч шиють для бійців речі першої необхідності. Усе на благодійних засадах.
На швейній передовій кипить робота. Завдання номер один – утеплені балаклави. Місце призначення – передова. Надважливу місію студентки виконують із неабияким завзяттям.
Шиється легко. Одна балаклава йде півчаса. Ми шиємо їх з любов'ю для військових, щоб там було їм тепло і уютно.
На роботу дівчата не шкодують ані сил, ані часу, бо знають, на сході їх вироби на вагу золота. Тому першу партію балаклав пошили за рекордний час.
Пошили сто п'ятдесят штук. От, зайняло нас неділя, зайняла. Три, три дня ми кроїли, діти кроїли всі, от, і три дня ми зшивали. Старалися пошити якісно, щоб їм було тепло і зручно.
У комплект до утеплених балаклав дівчата пошили ще й ось такі дизайнерські рукавиці, всі з натурального хутра.
Перше ми її шили, а потім і зшивали на машинки, і отака рукавичка вийшла.
Та не лише теплою амуніцією підсобили військовим студенти. Аби бійцям було легше маскуватися, взялися власноруч створювати ось такі сітки.
Саме головне, що діти прониклися відчуттям відповідальності і із натхненням, я скажу, з патріотизмом виконували цю роботу.
Девочки, значит, складываем, берем вот так, складываем шовчик на шовчик. Вот, и ровненько складываем, чтобы они не мялись.
Першу партію теплого захисту студенти передають волонтерам Єдиного центру допомоги армії. Така передача, кажуть благодійники, врятує хоч не від кулі, так від холоду точно.
Це ті засоби, які допомагають їм виживати. Як би це страшно і грубо не звучало, але це так і є. Що ці рукавички, які зігріють їхні руки, от, щоб вони там не ціпеніли, на... могли нормально зброю держати, так і само ці шапочки, балаклави.
Найближча поїздка планується в Кібальцево. От. Першим їм туди повеземо.
Утеплювати військових студенти та викладачі Черкаського професійного училища збираються й надалі. Вже взялися за пошиття зимового обмундирування. Вікторія Хамаза, Артем Глєбов, ТВі.
Замінити українські банки на Донбасі російськими прагне Москва. З відповідною ініціативою виступили у Держдумі. Законопроект пропонує дозволити роботу російських фінустанов на територіях місцев масового проживання співвітчизників. Йдеться про райони, що зазнали гуманітарної катастрофи. При цьому узгоджувати роботу з українським регулятором російським банкам, очевидно, не пропонують. Як йдеться у законопроекті, дозвіл, який надаватиме Верховний суд, спиратиметься, зокрема, на результати місцевих виборів. Нагадаю, російська фінансова сфера перебуває у кризі після санкцій Заходу. Курс рубля за останній місяць побив кілька антирекордів. Допоможи дітям-сиротам. двадцять четвертого листопада в університеті Шевченка збиратимуть матеріальну допомогу для дитячих будинків. Приносити можна все – від іграшок, солодощів та засобів особистої гігієни до побутової техніки. Зібране передадуть, зокрема, і дітям у столичний центр виховання та реабілітації «Отчий дім». Там уже побували наші журналісти.
вісімнадцять років тому «Отчий дім» створили як відповідь на гостру проблему безпритульних дітей в Україні. Нині тут їх проживає триста. Нещодавно до дружньої оселі приєднались ще сто п'ятдесят дітлахів зі східних регіонів. У центрі розповідають, для нормального існування всього вистачає, та головне для дітей – сім'я.
Одна із ідей і, і завдань нашого президента Корнійка Романа Івановича, який є засновник Отчого дому, це те, щоб діти максимально могли винести з Отчого дому відчуття красоти, відчуття затишку. Тому що якщо вони в своєму житті багато дітей пережили такі травми, такі якби складні ситуації, що і не всім дорослим можна було би пройти, то для того, щоб якби заглушити той негатив, ми намагаємось створити максимум позитиву.
Тут дітям прищеплюють любов до природи, людей та розповідають про загальнолюдські цінності, особливі стосунки між самими вихованцями. Люда та Ксеня познайомилися декілька місяців тому. Тепер разом роблять майже все, працюють над створенням аплікацій, вишивають та малюють. Навіть жити дівчатка захотіли в одній кімнаті.
Вона як приїхала, ми зразу з нею подружилися. Да. Ми зразу ми, це вона, дівчинка така підійшла до мене і задача така каже, е, така каже, як тебе звати? Тоді ми з нею познайомилися, вона малесенька, вона в тому домі.
Малесенька.
Да, її звати Катя, вона дуже боїться камери.
Вот это у нас делала тетя творчество.
Да, бачите, какой мішок.
Да.
Ну, це не вона мішок робила, вона тільки платічко, розочку тут.
Платьечко шила. Да.
Серце отчого дому – його працівники. Для кожного з них це справа життя. Лідія Іванівна працює в отчому домі вісімнадцять років. Усі, навіть вихователі, ніжно називають її бабусею. Жінка приходить сюди не тільки, аби порадувати малечу смачненьким. Кожна дитина для неї рідна.
Чужих детей не бывает, я вам скажу. Все они наши, все они родные. Вот они тоже приходят, с- уже, уже вы- выпускники, но приходят сюда и всегда забегают ко мне.
Допомагають вихованці центру і військовим у зоні АТО. Час від часу влаштовують ярмарки, де розпродають іграшки, які створюють самостійно, пишуть листи та відвідують бійців у шпиталях. А декілька місяців тому розмалювали та передали військовим власний автобус.
Ми розуміємо, що ми діти, але ми думаємо, що цим своєю любов'ю, яку ми показуємо своїми рисунками, тими всім, що ми можемо, ну, щось їм подарити, якусь тепла, що вони розуміють, що вони не одні, що є люди, які думають про них.
Про те, що їм самим необхідна допомога, не афішують. Утім, проблеми все ж є. Завжди відчувається дефіцит сезонного взуття, канцелярії та побутової техніки.
Завжди потрібно сезонний одяг. От зараз прийшла зима, потріб, потрібний теплий одяг, потрібні продукти харчування, потрібне медичне обстеження і медичне лікування, потрібні оплата комунальних послуг, потрібно шкільних приладь, канцелярських товарів, побутової хімії, засобів гігієни.
Допомогти дітям отчого дому може кожен. Вже двадцять четвертого листопада в університеті Шевченка студенти влаштують благодійний концерт, під час якого і збиратимуть матеріальну допомогу. Інна Гоголь, Роман Климчук, ТВі.
Сто кращих розробок дітей з усієї України презентували у столиці. На щорічному конкурсі «Майбутнє України» школярі-винахідники виставили власноруч змайстровані пристрої та машини. Серед учасників обиратимуть найкращого, чий вибір, виріб і буде запатентований на практичне використання у науці та техніці. Більше у наступному сюжеті.
Юний дослідник з Харкова В'ячеслав задля створення енергозберігаючого одягу вивчив усі теплові особливості людського організму. Каже, його так званий одяг майбутнього комфортний і в холодну, і в теплу погоду.
Данная одежда будет выглядеть как повседневная одежда, но вместе с тем она будет распределять тепло по, равномерно по телу.
Киянку Анну на актуальну розробку надихнули останні події на Сході. Аби допомогти військовим, дівчина вирішила створити додатковий захист солдатів від системи залпового вогню. Секрет у магнітах, які вшиваються у бронежилет.
При підльоту осколок від снаряду з системи залпового вогню буде змінювати свою траєкторію і таким чином зменшиться його пробивна спроможність. Тобто він буде летіти не гострою частиною, а протягуватися більш тупою.
Машину для боротьби зі сніговими заметами пропонує один з найменших винахідників. тринадцятирічний Максим з Волині розповідає, свою машину створив удома. За основу взяв стару бензопилу, яку знайшов у гаражі. Втім, самокритично зізнається, снігоочищувач недосконалий, проте економний.
Вона недорога, і якщо машину випускати в серійне производство, вони не будуть такі дорогі. Ми глянули ціни, наприклад, в інтернеті, то там стартують від дев'ятисот доларів. У нас складає до тисячі гривень.
Юні винахідники представили проекти у різних сферах, але усі ці розробки об'єднує одна мета – вони мають полегшити життя людей.
Діти дивують нас своєю, своїми ідеями. От, вони ще поки що не розчаровані е, тим станом е, інноваційних, взагалі впровадження інновацій в країні. Вони ще повні ентузіазму, у них ще горять очі.
Переможці конкурсу традиційно отримають дипломи та цінні подарунки, а найкращі роботи ще й запатентують, з надією на те, що в подальшому вони підуть у серійне виробництво. Вікторія Сеник, Зорян Бень, ТВі.
Десятки прем'єр від провідних виробників. У Лос-Анджелесі проходить міжнародний автосалон. Тут є позашляховики та боліди, розкішні лімузини і автомобілі масового попиту. Новинки представляють, зокрема, B M W, Porsche, Ford, General Motors і Audi. Багато з цих машин надійдуть на ринок у найближчому майбутньому. Велику увагу привертають дорогі седани, а також прототипи майбутніх розумних машин. Поміж новинок автомобіль, що має фари із лазерною світлотехнікою. Виробники також зосередились на технологіях економії палива. Автосалон у Лос-Анджелесі триватиме до кінця місяця. Поки це всі новини, більше інформації за годину, тоді й побачимось.